Всім привіт! В цьому відео ми відкриємо ще 10 срібних сундуків. Відсоток випадіння дуже малий. Але ж буває падає. Техніка ось мені в тому відео випала. Так, давайте, поїхали. Перший сундук. Давайте ще мені танк. О! Та блін. Дивіться далі, скільки було всього, всього цікавого. Другий сундук. Погнали сразу. Так, що у нас тут? Цікаво, цікаво. І, ну, зрозуміло, як завжди. Вони завжди перекручують, коли особливо на танк, то наступне дають щось. Третій сундук вперед. Щось довго цей раз круте. Ну, як завжди. О, це що, арта, що ли, така? Нічого собі. Подивимось, що нам випаде в четвертому сундуку. Надіюсь, зброя якась цікава. О, це що за бригада? Ой, саме фігове. П'ятий сундук. Літак дайте хоч один. У мене немає ще преміумних літачків. Ух ти! Цікаво. Нічого собі. Ще й п'ятого рівня. Супер. Ось цей кулемет, який випав мені. Пістолет-кулемет. Прикольний такий. Я б зіграв би на ньому, але в мене тільки другі рівні, а це п'ятий. Класний, коротше. Шостий срібний сундук. О, хоч би срібла вистачило ще на сундуки. Так, шостий, сьомий.
Ну, добре. Що ж, відкриємо, який це сьомий сундук. Ну, якраз на 10 сундуків мені хватить срібла. Хоча, може, і випаде ще срібло, подивимось. Давайте срібла. 30 тисяч, дайте срібла і буде здорово. О, а в цей мені вже випадав, до речі, Стінгер. Класний кулемет. Подивимось зараз, що випаде у восьмому кейсі. Ну, звісно ж, прокрутило там, де потрібно було зупинитися. Дев'ятий сундук. Це капець, без серебра буду сидіти. Останній у цьому відео 10-й сундук. Якраз 24 срібла залишиться. Це капець, мені не хватить потім на зброю навіть. На патрони не хватить. Ага, я думав, танк буде.